Ми вже проснулися. Я проснулася сама перша. Вже машини їздять. Тут було 7 годин ранку, десь приблизно 7. Сонце вже так світить усю. А теплота, ви ж подивіться на мене, я не можу натішитись. Я так люблю тепло. Подивіться, яка краса, все зелене. Пальми, пальми! Сфоткайте біля пальм. Я дуже дійсно рада, що дав Бог нам таку можливість, що ми можемо побачити світ, можемо побачити те, що я дуже хотіла. Я дуже хотіла побачити вживу океан. Це для мене була така мрія, що я пам'ятаю пару років назад, я навіть не думала, що вона стане реальністю. А зараз. Ну що, я готова вам вже показати будинок, який ми взяли в рент, зробити рум-тур. Поки що я вранці швиденько все розложила, всі речі наші. Ще Єфремчик спить, хлопці вже попросиналися. То зараз там чисто, то треба пішком показувати. Так, ось така тут вулиця, тут їздять машини добре. Треба бути обережним. Але і таку машину нам дали в рент. Ми приїхали сюди на тиждень. Сьогодні перший день. І ось такий будинок, в якому ми будемо жити. Ви знаєте, він мені сподобався, що я вже готова в ньому жити так. <laughs> Просто я не уявляю ранок, а вже так тепло, а що буде вдень? Гарно виглядає, я хочу вам пальми показати, тому що, це чесно, я перша в житті їх бачу на власні очі, вживу. Хочу вам близько показати. І заходимо в наш будиночок. Він такий просторий, великий, все. Знімала.
Можеш так ходити, там тепло. Він каже: мам, треба вдіться. Він думав, що прохолодно, <laughs> холодно, як в нас. Так, заходимо і ось такий столик. Красивий. Це вже як для гостей, наприклад. Зеркало таке велике, дуже класно, заходиш, зразу бачиш себе. Холодно, боже милий. Да де ж холодно, я вийшла на вулиці, вже жарко. І ось така гостьова. Буде, бо ще ранок. Гостьова, тихенько. І я далі показую, це вже тут наша кімната. Так, ось так виглядає. Просто ще Єфремчик спить. Я вже тут порозвішувала речі. Іди вдягнися. Іди вдінься. Я кажу, що зранку холодно. І наша душова ванна. Подивіться. Дуже зручно, що два мивальника. Це клас. Рушнички. То так, ось так виглядає наша кімната зразу. Все. Дуже класно, я собі б так дуже хотіла. Це зручно. Спальня, гардеробна, щоб прасувальна дошка. Все є. Ковдри, подушки, може, кому не вистачає. Там ще ось тут окремо туалет. Мені так це подобається. Так, ну що, йдемо далі. І знову я виходжу вже сюди. Тут столик, ось так. І сама основна достопримечательность. <laughs> Басейн. З басейном у нас будинок, це дуже прекрасно. Це супер. Наприклад, бувають такі дні, що, можливо, ти не будеш їхати на океан або ввечері, чи коли можна спокійно поплавати, покупатись. Така краса неймовірна. І йдемо вже в кухню. Це ключики. Нам зразу відразу адреси позалишали всі, де пляж, де парки, де можна поїсти, магазини. Прекрасно. І ось така кухня. Так, дивіться, все є. Посудомойка, посуд є. Посуд. Це прекрасно.
І тут ще ось така є кімната з телевізором. Хлопці попросинались, дивіться, як мерзне, я не можу. Можливо, ранок ще не проснусь, то може йому холодно. Мені так подобається штука, що можна там собі лягти, посидіти. Так, то ось такий будинок. Можна сюди до хлопців в кімнату. А, я вам ще ж не показала їхню ж кімнату. Йду. А можна навіть з кухні відразу. І там коридор в нашу кімнату. Файно. Так, це їхній туалет і ванна. Зручно. Така ванночка. Файно, все чисто. І дивіться, їхня кімната. Я вже застелила ліжечко. Двох вони сплять, то не страшно, все добренько. Ось я вже відкрила віконце, щоб сонечко було видно. Краса. Я дуже рада, я щаслива просто, що ми змогли. Дуже вдячна Богові за це. Хочу побачити величність Бога, океан. Це створити океан, це щось неймовірне. Мені не може це розум осягнути. Так само, як вчора ми летіли в небі, ті хмари, ми так само я не могла зрозуміти, як це все так можна створити. Ось таке ліжко, мені дуже подобається біла мебель. Красиво. І в їх теж шкаф зразу. Я вже теж їм порозкладала їхні речі. І все, вже ми як живемо тут. Тому ось так у нас все виглядає. Красиво. Такий будинок. І ще покажу басейн. Ох, як файно, тепло. Як гарно. Ви тільки подивіться, там таке озерце, чи канавка, чи що таке, я навіть не знаю. Але гарний такий вид якраз сюди, не на дорогу, то це дуже файно. Басейн бачу глибокий, ми хлопцям покупуємо на рукавники або наплічники, щоб їм було безпечно купатися. Зразу тут столик, стільчики, можна тут снідати і зразу нам можна брати, дивіться, супер! Навіть плавати ось на цьому спиратися для дорослих, наприклад. Як то зонтик, стільчики, щоб на пляж брати. Ось це для води, щоб для холодного. Все для, ну, є все для зручностей. Чесно, я вже тут хотіла б жити. В такому будинку, в такому теплі, якби всі люди наші, які вже я привикла там, в Мічигані, були тут. Я б тут жила.
Мама,
Ось такий в нас рум-тур.
крокодили.
І ще ж вам не показала, що є сушка, стиралка. Я вже закинула прання з дороги наше, тому що мене щось там Єфрем їв і мене замазав себе, то вже переться наш одяг. Ось так. Повірите, на фотографіях воно якось виглядало не так. А вживу воно набагато гарніше. Ось ці такі стіни красиві. Я думала, просто пряма стіна і... А так гарненько. Дивись. Ну що, я всім дуже-дуже дякую за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.